А тямиш, як ми нараз, обнявшися, сиділи мовчки в щасливім забутті і дивилися на спокійне порання сеї сойки в гнізді. Як вона, вичистивши гніздо, сідала в ньому і тихими розумними очима цікаво дивилася на нас. Її очі мали якийсь магічний вплив на тебе. В таких хвилях ти цілував палкіше, пригортав мене до серця сильніше, і з твоїх уст лилися слова, що були для мене мов роса для зв'яленої квітки. В тих хвилях мені здавалося, що я заглядаю в твою душу, а крізь неї в якийсь магічний світ, повний чудеса невиданої пишноти. А потім я почала ревнувати тебе до сеї сойки. Тихо, в глибині душі я почувала глуху заздрість до неї. Мені здавалося, що ти не мене любив, а її. Її веселий скрекіт будив тебе щоранку. Її порання в гнізді оживлювало тебе, і цікавий погляд її очей наповнював тебе чарами і окрилював твої слова. І я зненавиділа її, як свою суперницю. І з часом я дійшла до того, що голос сойки не лише сеї, а всякої взагалі псував мені гумор, робив мене злою, сердитою. Я чула, що я вже не можу терпіти її обік себе. Я вбила її.